У Мелітопольській лікарні у Запоріжжі черга не за рецептом, а за можливістю врятувати життя. Тут проводять традиційну акцію зі здачі крові до Міжнародного дня донора.
По-перше, ситуація в країні, яка зараз йде, військова агресія Російської Федерації проти нашої країни. Ми знаходимося практично, медичні заклади міста Запоріжжя знаходяться, в принципі, можна сказати так, на передовій. Тобто всі важкі поранення, там, ампутації, якісь там рани великі, обширні, все везуть в місто Запоріжжя. В лікуванні часто і густо є потреба в гемотрансфузіях, тобто має бути запас в області крові її компонентів для врятувати, щоб життя наших бійців. Взагалі такий час, що в обласних мають бути завжди в місті резерв.
А чи ви самі здали кров?
Ну, приклад треба лікарям показувати. Ну, я здавав ще з університету кров, так що та така ситуація не зовсім нова для мене.
Потенційний донор. Він відвідує терапевта, яка вносить дані, реєструє. Після цього лаборант бере аналізи, дивиться гемоглобін, є показання для того, щоб здати кров, або якісь протипоказання, тоді озвучується і донор тоді не здає. Після цього людина може випити чайочку, з'їсти гематогеночку. Після цього ми проходимо в зал, де у нас здають люди, вже здають кров.
І після того, як люди здають кров, що далі відбувається?
Вони можуть знову попити солодкого чаю, з'їсти печиво, гематогеночку, посидіти. Можуть падати, наприклад, тиск, щоб ми поконтролювали. Є тут медичні працівники, лікар, звісно. І якщо людина себе добре почуває, ми її відпускаємо.
Ідея ініційована виконавчим комітетом міськради. Її підтримали і медики, і мелітопольці, ВПО з інших міст, запоріжці. У списку охочих понад 45 людей. Серед них медперсонал лікарні та представники поліції.
Ну да. Я там, де комп'ютер, там
Працюйте кулаком постійно.
Ні, ви вносили?
Я не могу, я не.
А, у вас повесился.
Вот.
Ми прийшли групою співробітників поліції, які також однодумці вважають, що це треба зробити. Це мій обов'язок як громадянина України, якщо в мене є можливість чимось, хоч чимось допомогти, в обов'язковому порядку я вважаю, що я зобов'язаний це зробити і допомогти моїм громадянам, таким як я також. Да? Тобто будь-кому, будь-якому громадянину України, якщо це врятує життя, чимось, хоч чимось допоможе, я зобов'язаний це зробити.
Набір крові здійснювали працівники Запорізького обласного центру служби крові. Вони розповідають, донорство дозволяє не тільки врятувати чиєсь життя, а й контролювати своє.
Перед кожною здачею крові лікарі роблять безкоштовний аналіз на рівень гемоглобіну та наявність інфекцій.
Анти-Б у вас образовался комплекс антитела-антиген.
Окрім контролю здоров'я, є і інші переваги.
Конечно, это не явилось стимулом к тому, чтобы сдать кровь, но нам заплатили 70 гривен и дали 2 дня выходных. Это будет добавка к отпуску. Донором я была до войны, сдавала кровь. И сегодня такой день, что нужно помогать. Ребятам нашим нужно. И вообще доноры по всем временам всегда были спасателями. Поэтому я в этих рядах. Я горжусь собой. Я собой горжусь. Я думаю, что моя кровь кому-то спасет жизнь.
Потреба у крові не має дати в календарі. У лікарнях області щодня борються за життя, і кожен донор – це реальна допомога. Медики закликають, якщо ви здорові та маєте змогу, не чекайте нагоди, ставайте донорами вже сьогодні.